Це крайнє до російського кордону українське село. Насправді, якщо дивитися по карті, то є села ближче до кордону, але по факту вони вже не існують, тому що вони практично всі спалені. Віднедавна прилітає і сюди. У дві тисячі двадцять другому році місцеві були одними із перших, хто побачив російських військових. Коли була знищена прикордонна застава, російські війська пройшлися по ось цій центральній вулиці цього села. На краю села в останній хаті живе Любов, якщо точніше, жила.
Дрова дорога, я тут купила. О, я вже виїхала на город. Це я сьогодні дрова перевожу. Так.
У дві тисячі двадцять другому, коли російська армія вела наступ через це село, обстріли оминули її дім. Любов згадує, російські військові лише прикордонників шукали. Тепер, через три роки, це село стало передовою.
Уже ось тут Сеньковки нема ні одного села, хати днею все згоріло. У Хреновці кілька хат, у Клюсах уже теж клюси догорають.
Тому навіть відносно цілі села біля кордону спорожніли.
Осталось ось, ось і я, і брат.
У дві тисячі двадцять другому на великих населених пунктах російські військові не зупинялися.
Русские танки едут на Чернигов. Город Городня.
Городня стала першим великим населеним пунктом, який був окупований у дві тисячі двадцять другому році. Це був важливий транспортний вузол. Тут накопичувалась техніка і вже звідси рухалася в глибину області.
Рахували количество техники.
три тисячі сто. Із Городні російські військові і виходили в останню чергу. Тому місцеві жителі, які пережили окупацію тоді, зараз знову з острахом дивляться в бік російського кордону. А зараз удержат?
Ні.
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 То есть, если русские пойдут опять, то они смогут захватить Городню?
Тогда мы тут серая зона.
Да. Для того, щоб зрозуміти масштаб військової сили, яка спочатку заходила в Україну, а потім виходила з неї, потрібно проїхатися просто по прикордонних дорогах, по яких і рухалася російська техніка. Далеко не всі ці дороги досі розміновані. Час від часу от з'являються такі таблички, на яких написано, бачите, обережно міни. І якщо придивитися, то там дійсно лежать снаряди. Буквально за кілька годин вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року практично без бою російська армія увійшла в село Вишневе на північ від Чернігова.
Дивлюсь, йдуть танки, прапор красний в них.
Я сообщал кое-куда. Колонны шли.
Но сколько колонн вы сдали?
Ох, много.
Много.
Ну, русские поїхали, в общем, назад уже минут через сорок два летять со скоростью сто километров. Дві, ну, дві, <laughs> больше не ті остались там. Їх там уже ждали, їх били без кінця.
До Чернігова російська армія увійти не змогла, роззосередилась по селах навколо. Одне із них – Ягідне.
У нас одна
Дитина шкільного віку написала в нас свій гімн, слова гімну.
Це підвал місцевої школи. Сюди у дві тисячі двадцять другому зігнали всіх місцевих жителів. Чотири сотні людей тримали в одному підземному приміщенні місяць до відступу російської армії. Тепер тут намагаються зробити музей. Напис на вході говорить, щоб пам'ятати. Ягідне унікальне не лише своєю жахливою історією про шкільний підвал. Після деокупації село попало до багатьох програм з відновлення. Це і державні програми, і а, волонтерські, тому практично все село було побудоване заново. От вся ця вулиця, бачите, тут всі будинки були, ну якщо не повністю зруйновані, то дуже сильно пошкоджені. Зараз всі вони відновлені, в усьому селі новенькі дороги, бордюрчики. Слухайте, у вас тут село прям як, як Європа.
Ну так я же говорю, так осталось только ли сюда эти самые троллейбусы кинуть, елки-палки. <laughs> Бесплатно буду пенсионеры ездить.
Так, от є така фраза, не було би щастя, не було би щастя, так нещастя допомогло.
Так несчастье помогло. Не, я бы лучше бы этого, лучше бы этого несчастья не было.
Не було б краще.
Лучше, да. Пускай как мы жили.
Про те, чи не пройде лінія фронту знову їхнім селом, жителі Ягідного бояться навіть думати. А про те, чи піде російська армія знову тут у наступ, сперечаються на вулицях, обговорюють на лавочках.
Од їх можна чекати що завгодно. Я думаю, що вони не перед чим вони не будуть зупинятися. Їм тільки Україну забрати.
Сомневаюсь.
Сомневаетесь?
Сомневаюсь. Нет такой силы их.
А тоді була?
О!
Вы знаете, у дураков таких им закон не писан.
Як ви думаєте, підуть ще раз на Чернігів чи ні?
Ой.
От скільки ви даєте процентів тепер?
вісімдесят, що ні.
Ага, але двадцять, що
Але двадцять, що, що спробують.
Ні, я думаю, що не буде. Я так надеюсь.
Ну, таке життя нельзя вірити ні Америці, ні Росії. А треба все ж таки, щоб Європа змилостивилась і нас в свою сім'ю забрала, так як колись.
Угу.
Тоді, може, якось і виживемо.
Але ви більше до Європи хочете, ніж до Росії?
Тільки Європа.
Що не домовляться про мир?
Должны договориться. После черной полосы всегда белая полоса. Должно, должно быть добре.
Та попри весь оптимізм, Любов із прикордонного села збирає свої пожитки і чекає на завантаження дров. Кордон поруч і страх сильніший. Не шкода виїжджати?
Ні, вже воно перейшло в мене, вже все, вже согласна, вже не переживаю. Ні.
Борис Сачалко, Микола Рищенко та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.